Мої асистенти будуть фіксувати фальстарт. У кого буде фальстарт? Ну, на їхню думку, скажімо так, бо це більш суб'єктивно. 30 секунд штрафу. Далі рух по дистанції. Коло ви повинні пройти за 212 секунд. Це розрахунковий час, коли 50 км швидкості на годину середньої поділити на кількість дистанції дасть 212 секунд, від котрої почнеться пеналізація. Тобто покращення цього результату за кожну хвилину, за кожну, перепрошую, секунду випередження буде 3 секунди штрафу. За цим слідкує комп'ютерна система, і потім після заїзду ми видрукуємо результат, котрий комп'ютер порахує всі штрафи. Далі, по трасі вас чекає два місця, де є знаки стоп. Вони такі схожі на звичайні дорожні, шестикутні червоні. Значить, на них треба зробити стоп повністю. Ніхто не каже там стояти хвилину, чи 3, чи 5, але треба зупинити. Це так само, як міліціонери, він бачить, чи ти котишся, чи ти це. І міліціонери потім ще показують відео. Я їхав якось в Ялту в минулому році. Мені виписали 255 гривень, я вчасно не сплатив, то потім ще і виконавча служба свої взяла, то потім ще виписали 200. Тобто я вас прошу не допускати таких порушення карається зняттям.